Пане Валерію, доброго дня.
Добрий день.
Центральна виборча комісія опрацювала сто відсотків протоколів у другому турі. Перемогу здобув Володимир Зеленський. От е, пригадайте, будь ласка, десь літо або початок осені минулого року. От якби вам тоді хтось би сказав би, що саме Володимир Зеленський стане шостим президентом України, от ви так повірили би?
<laughs> Реакція навіть зараз така. Я б сміявся щиро, сказав би, та ну чекай.
Та ви що?
Ну чесно, да.
<laughs> От така була б реакція.
Бо там, ну, чуєш так поодинокі випадки, що говорять, я знав, я там передбачав. Ну, можливо, якийсь інсайт такий був. Чому я кажу можливо? Тому що певна кількість, дуже обмежена кількість людей, політиків і, мабуть, експертів, дуже обмежена, були посвячені в цю ідею. Чому я так говорю? Тому що Коломойський підтвердив у своєму інтерв'ю тезу про те, що в нього була розмова із Зеленським ще, мабуть, навіть не в вісімнадцятому, а сімнадцятому році, що вони збиралися, що в нього така думка була, що він збирався йти, і поява в рейтингах була не випадкова. Мені видавалось тоді, що і Зеленський, і Вакарчук у рейтингах, ну, це були як, ну, замір чогось такого, можливо, нестандартного. Але, ну, бачите, ми не дотягнули цю ситуацію, просто там би посміхалися. Сьогодні Зеленський президент, звичайно, що, я вам скажу відверто, на ефірах ще до його висування, навіть коли він заявив, уже що він іде, але до офіційної реєстрації, то я виказував тезу про те, що порівнював Зеленського з ефектом метелика. Ну, тобто ти не розумієш, що ця субстанція, образно скажучи, як за своїм визначенням може вчинити наступного моменту, тому що ти не розумієш її структури і взагалі, що вона робить. Немає достатньої інформації. Ну, от Зеленський був з цим схожий. Він це підтвердив, свою стратегію пізніше. В інтерв'ю ер бе ка він говорив, да, це була моя стратегія, мною ухвалена, я її спасів, сповідував, ніяких зайвих посилів, і в такий спосіб ми виграли. Сьогодні він досі так продовжує діяти.
З огляду на результат, правильна стратегія.
Ну, правильно, я ж нічого не маю, що правильно, неправильно. Я говорю, переможців не судять. Ми їх оцінюватимемо пізніше, але переможців не судять. Він же ж не порушив закон, правильно? Не порушив.
Не порушив.
Він висувався згідно чинного законодавства, згідно чинного законодавства. Які до нього можуть бути претензії сьогодні? З, з огляду на кампанію. Ніяких. Претензії будуть далі, якщо вони будуть. Принаймні вже перші, перші посили з'являються вони. Ну, власне, не до нього, а до його команди. Чому він мовчить?
Ну, які сам, про які посили йде мова?
Я маю на увазі зараз претензії про те, що від деяких обіцянок він починає там вмикати задню. Але не він же ж особисто, а говорять, типу, його представники штабу. Ну, от Разумков на другий день, буквально позавчора, вона говорив речей, трохи зайвих, скажімо щиро. А в той час, коли Зеленський мовчить, знову дам пораду. Послухай чи ні, хай як хоче. Але все-таки просто, ну, хочеться. З огляду на те, що сімдесят п'ять відсотків майже людей його підтримали.
Якщо ви дійсно е, бажаєте щось робити далі послідовно, помірковано, скажіть, що, друзі, до моменту інавгурації обов'язки президента виконує пан Порошенко. Туди. Всі запитання туди. Прийде час, я дам відповіді на всі ті питання, які вас цікавлять. Є окреслені в програмі після реєстрації в Ц В К і на Ц В К мої основні засади. Певні засади я озвучив, все. А далі речники штабу, сядьте, посидьте. Це, вибачте, ну, принаймні поки що, ну, не треба робити цього. Не треба.
От, пане Валерію, от в контексті того, що ви говорите, що начебто в штабі Зеленського вже відхрещуються від деяких обіцянок, ну ми можемо пригадати гасло «ні обіцянок, ні пробачень».
Ну, чекайте, це там же ж дві складові було. Ні обіцянок, ні, і, і, ні пробачень же ж. Я не те, що в захист. Просто кожен трактує по-своєму. Тому тут, ну, не хотілося б спиратися на це, тим паче, що дуже конкретні посили Зеленський все ж таки дав. Бо я, наприклад, теж очікував від нього, що далі. Мене цікавило НАТО, Є С, мене цікавили мовні питання. Він фактично по всіх ключових моментах пройшовся. Сьогодні хто хотів почути, той почув. А хто ні, то той каже, так він нічого ж не обіцяє. Да? Він же ж нічого не обіцяє, обіцяти не буде, які до нього претензії. Тобто, ну, безвідповідальний, да, політик. Ну, принаймні, він ще не політик, він ним стає, але вже йому закидають. Тому тут треба було б сказати дійсно тезу. Почекайте початку офіційного старту роботи президента. А то ще, ну вибачте, навіть не порахували бюлетені, а вже вимагають навіть чинний гарант, уже, типу, відмежовуючись від своїх зобов'язань, ще перебуваючи на офіційній посаді, він говорить, а я вже в опозиції. Та ну чекай, яка ти зараз опозиція? Ти ще правлячий президент країни, ти ставиш підписи, твої укази, ну вони відповідно до Конституції правомочні, вони мають правові наслідки. Як ти вже можеш бути в опозиції? Скажи заяву, зроби.
Ну, людина вже там думає про майбутнє, окреслює свої плани.
Так, так мало того, що він окреслює, і дії ж уже його заявам відповідають. І акція «Дякую», і сьогоднішня акція Гончаренка, я більше впевнений, що вона погоджена.
От давайте, пане Валерію, про Петра Порошенка ми ще з вами трошечки пізніше поговоримо, повернемося до Зеленського. І от, власне, Дмитро Разумков, спікер основний його штабу, окреслив, власне, його дії у перші сто днів роботи на новій посаді. За його словами, новообраний президент повинен сконцентруватися на кількох законодавчих змінах. Перше – це внесення до парламенту закону про народовладдя. Друге – зрівняння всіх перед законом. Має бути знята недоторканність з усіх, з депутатів, суддів і з президента.
Так.
Також Разумков наголосив на важливості закону про імпічмент і відкликання народного депутата. От, на вашу думку, саме з цього повинен розпочати свою діяльність президент Зеленський?
Він так собі намалював. Я можу там знайти пояснення, бо однією із його ініціатив була саме посадка корупціонерів. Питання дуже затребуване в суспільстві, і в цьому, в цій частині абсолютно він правий, як на мене. І йому треба механізми і інструменти реалізації цих обіцянок. Тому ці законопроекти, які прорахували, можуть бути однією із частин реалізації цих обіцянок, тобто посадки корупціонерів. А це і недоторканність, і судді, і все. Тобто він в такий спосіб, ну, мені так видається, хоче поставити, зрівняти всіх перед законом, щоб не значки вирішували, телефонні дзвінки і твій статус судді, що ти ось можеш ухвалити будь-яке рішення і будеш безвідповідальний. Ну, тобто не, фактично не можна притягнути до відповідальності. В цій частині він правий. Але е, команда Зеленського, ну, мабуть, їхня стратегія, залишає і підґрунтя для спекулятивних заяв. Тому що законопроекти, про які вони говорять, вони ж мають тільки загальну назву, а ми ж не бачимо їх змісту. Якщо, наприклад, торкатися закону про імпічмент. Ініціатива дуже давня, вона не нова, це ініціатива Зеленського, і інші, і інші також заявляли.
Думаю, що є готові вже законопроекти написані.
Є, які абсолютно за своєю суттю бездарні, я не побоюся цього слова, тому що не можна внести лише зміни до там, закону про регламент в частині слідчих комісій спеціальних і чим самим сказати, що ось ми ухвалили закон про імпічмент. Бо якщо з такою ініціативою буде виходити Зеленський, то його ідея на першому етапі, ну, видається класною, а потім вона розвалиться. Бо сама процедура, закладена в Конституції, три четвертих голосування, вона унеможливлює ухвалення якихось рішень конкретних по імпічменту, наприклад, того ж президента. Що стосується скасування депутатської недоторканності, ну тут це правильний посил, але да, це, це, це точно, баян награний.
Це вже такий боян.
І е, закону про народовладдя. Хотілося б його побачити також. Е, мені, чесно кажучи, імпонує ідея все-таки е, ухвалення закону про референдум, якого в нас немає. Треба вони. Референдуми треба. Треба дати суспільству можливість видихнути.
Ну, тим паче Зеленський декларував, що вступ до НАТО виключно за результатами референдуму.
Так. Те саме декларував і Порошенко.
Ну, він обіцяв його провести.
Те саме, да. Тому в цій частині абсолютно нормальна ідея. І заяви, вони, ну, класні, але хотілося б побачити б документи.
От дивіться, ми ж прекрасно розуміємо, що для того, щоб реалізувати ці законодавчі ініціативи, Зеленському потрібно знайти спільну мову з нинішнім складом парламенту.
Або розігнати його.
Або розігнати його.
Да.
От який розвиток подій ви передбачаєте? Знайде спільну мову чи буде розганяти?
Ні, він не, він не знайде.
Хоча з урахуванням того, що вже лунає дата інавгурації двадцять восьме травня, то ми прекрасно розуміємо, що дострокових виборів не буде.
Він не знайде комунікації з цим парламентом, це більш ніж очевидно. Ми буквально з вами кілька днів тому говорили про те, наскільки щирою є заява Петра Порошенка, що він готовий підставити плече. Вже його нещирість Лицемірство, цинізм проявляється сьогодні. Тому що за допомогою ручного, перепрошую, не побоюсь цього слова, голови парламенту він однозначно говорить, що ніяких дострокових виборів не буде. І ті ініціативи, про які Зеленський заявляє в статті, ну, через Разумкова, і те, що вони намагаються сьогодні протягнути через парламент, це ж той самий закон про імпічмент, який фактично, по суті, мертвий буде, не вирішить це питання лише слідчими комісіями. Ну, давайте скажемо, не вирішиться, треба зміни до Конституції. І те саме, що вони, ну, врешті-решт, готові голосувати закон про скасування депутатської недоторканності для наступної каденції, він нормальний, можна було б його ухвалити, як на мене. А раніше що заважало? Що раніше заважало? Тому я,
Ну, стандартна відповідь – не вистачило політичної волі.
ну, ладно, знаєте, щоб не ображати нікого вже епітетами, бо інколи хочеться навіть не підбирати, сказати, що думаєш.
Оце так дипломатично сказав
Ой, десь на межі, знаєте, на межі дипломатії зараз знаходимося. І саме такі послідовні дії, і ще ж до того закон сумнозвісний, перепрошую, законопроект, навіть не зареєстрований сироїд самопомічі, де фактично повністю обрізається повноваження президента. Не те, що там, ну, геть, а напроч. Просто напроч. Я прочитав там, ну, сторінок сорок, встиг подивитися порівняльні таблиці. Ну, далі читати вже просто немає сенсу. Там все множиться на нуль. Тобто ці сімдесят п'ять відсотків, які я поклали надію на Зеленського, зараз їх надію хочуть в парламенті помножити на нуль. Тобто парламент недоговорной за визначенням. Я думаю, Зеленський, можливо, через це і мовчить сьогодні, тому що йому там треба зрозуміти до певної міри. Але е, певне розуміння в штабі Зеленського є. Тому що ініціатива Писаренка, яка буквально вчора з'явилася про збирання підписів за відставку Парубія, вона, ну, абсолютно вказує на це.
Парубія.
І якщо він розпустить парламент, це буде супер. Тому що я ще там до вчорашнього дня, е, ну, можливо,
Тобто Зеленському варто розпустити Верховну Раду.
це треба зробити. Я до вчорашнього дня, ну, дуже не хотів, знаєте, змиритися сам із цією думкою, сам собі. Ну, мовляв, для чого? Та нехай до осені. Але ні. Коли заяви одні від гаранта, що я передам, а дії і його ж фракції, і того ж самого Народного фронту, і Парубія його, вони абсолютно інші, категорично, ну абсолютно інші. Тому про яку щирість?
То треба на цьому ставити крапку.
Брехня і цинізм, ну звичайно, треба розганяти, просто розганяти. І на цій хвилі зайти, сформувати свою більшість, нехай, можливо, вона і буде не чисто його, його, тому що, ну, дійсно важко буде двісті двадцять шість йому зробити самому, тяжко. Хоча все може бути, теоретично все може бути, але навіть якщо буде коаліція. І тоді реалізуй свої обіцянки і пробачення, да, чи не пробачення. А ми тоді вже подивимося. Рік, я думаю, українці дадуть Зеленському для того, щоб уже навіть після парламенту, щоб подивитися, чи ти справді щирий був, чи ні. А далі оцінку дадуть. Чому я так говорю? Ми ж Порошенку теж дали кредит довіри. Вибачте, в першому турі це взагалі був, ну, як на мене, не те, що прецедент, ну не прецедент, але, ну, це була ейфорія.
Всі повірили йому, навіть ті, хто не голосував, вони мовчки змирилися. Ну, от я, я мовчки змирився. Добре, нехай буде так. Зроби.
Ну, тоді ж дуже добре спрацювала технологія, що необхідно брати президента в один тур з урахуванням тої ситуації.
Ну і зараз у Зеленського спрацювала технологія, розумієте?
Протестного голосування.
Да, пообіцяв він людям, люди повірили. Це нормально, коли є довіра до когось. Це дуже добре. Суспільство здорове, воно живе, дихає. Кажуть, та воно помиляється. Нічого. Ви не навчите суспільство за один день. Ви не доведете, що воно за один день помилилося. Хоча би, якби там помилка нам дорого не коштувала. Нам вже дуже дорого коштують наші помилки, навіть чотирнадцятого року. Вже. Ну, давайте скажемо чесно.
Та, власне кажучи, і певні такі помилки дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років, вони відгукуються і зараз.
А мені десь вони зараз схожі з чотирнадцятим роком, тому що тоді ми раз повірили помаранчевій команді. Фактично зараз що ми в чотирнадцятому році мали? Ту ж саму помаранчеву команду. Ви знаєте, я так інколи там спілкуючись з друзями, знайомими, говорю, знаєте, десь Боже провидіння було таке. Він вів за руку помаранчеву команду Ющенка, Порошенка, Тимошенко. Казав, нате вам владу, беріть її, робіть добро людям. Раз дав, другий раз дав. Ви не зробили.
Да, в контексті ми вже згадуємо з вами помаранчеву революцію і всі ті події, власне кажучи, наслідки. І мені пригадується слово одного з народних депутатів, який сказав, це ж треба було так майстерно профукати політичний капітал.
М'яко кажучи, да?
М'яко кажучи.
Да.
Пане Валерію, давайте поговоримо ще про чинного президента Петра Порошенка. Він окреслив свої найближчі плани. Це похід на парламентські вибори і, так м'яко кажучи, натякнув, що він планує повернутися на вулицю Банкову через п'ять років. Правда?
Через рік.
Ну, на п'ять, він сказав, через п'ять років, люди почали скандувати через рік, а потім він так повторив. Ну, через рік, так через рік. Ну, вже людина казала стадіон, так стадіон. Тепер сказав через рік, так через рік. От, власне кажучи, наскільки ці плани є реалістичними і е, такий опозиціонер, як Порошенко, він потрібен взагалі Зеленському?
О, Зеленському опозиція в будь-якому випадку, вона не те, що потрібна, ну, вона вималюється, скажу так. Він не вирішує, потрібна вона йому чи ні. Бо якщо він буде вирішувати, потрібна йому опозиція чи ні, то це буде, ну, трошки неправильно, не зовсім по-демократичному. Якщо ти заявляєш новий формат взагалі побудови держави, то е, дай опозиції відбутися. А вже люди оцінять, чи то істерія, чи то те, що зараз робиться в парламенті, ну, на фоні такого, ну, тотального програшу, скажімо щиро, будь-за що забрати повноваження на себе, я маю на увазі законопроект «Сироїд», ну, ще не зареєстрований, але ж ініціатива є, яку, ну, підтримує і Порошенко. Чи дійсно опозиція, вона, ну, нікчемна і вона як така потужна не потрібна буде взагалі Зеленському, бо Зеленський робитиме правильні речі. Ми це побачимо трохи часу. Ну, є у нього для цього і кредит довіри величезний, і ним треба тільки правильно скористатися. Стосовно того, чи стане Порошенко таким опозиціонером, Він стане, але у нього дуже багато конкурентів в парламенті, дуже. Основний конкурент у нього – це, звісно, Юлія Тимошенко. І вони знову, бачите, доля їх зводить. То в п'ятому році звела, то у дев'ятнадцятому році звела на парламентах.
Дещо в чотирнадцятому році ще зводили доля.
Вони, ну, там трохи інші були стартові позиції, бо Юлія Володимирівна прийшла ну, щойно з в'язниці в політику, і, звичайно, що напрацювання в неї мало було, і рейтинги не ті були. Порошенко навіть так зневажливо, та я й дебатувати не буду, що там дебатувати. І знову вона їх зводить. І тому хто із них буде тут передовиком, ну побачимо. Ну, принаймні, Порошенку поки що вдається тримати планку першості. Він там підбирає під себе електорат, навіть ці двадцять п'ять відсотків, цей мем, що зараз ходить, то типу це вони його. Хоча, я вам скажу, вже зустрічав дописи у Фейсбук, навіть його прихильників, які, вочевидь, за нього голосували, це публічні люди, і вони говорять, ну, друзі, давайте скажемо щиро, що не двадцять п'ять відсотків, а трохи менше. Це чотири з половиною мільйони, це близько там шістнадцять відсотків від виборців. А якщо від...
Ну да, це вже такий тренд формується.
Ну, да, да.
двадцять п'ять відсотків начебто.
Тому вони самі наражаються постійно, от ці частині опозиціонери, на брехню.
Це продовження, можливо, войовничої риторики, яка була у Порошенка протягом всієї цієї виборчої кампанії.
Да, він інший не допускає взагалі. У нього хто не со мною, тот враг. Там тільки так. І так було завжди. Ти раз образив Порошенка, ти ворог йому на все життя.
Це враг на віки.
На віки. Він не пробачає. Він не вміє пробачати.
Пане Валерію, на адресу Володимира Зеленського продовжують лунати вітання е, з боку міжнародних лідерів. Ангела Меркель вже його запросила до Берліну. На вашу думку, е, в яку країну має здійснити свій перший закордонний візит Володимир Зеленський?
Знову, щоб я йому порадив би. Тут, вибачте, вдамся до порад. Я думаю, йому треба спробувати все-таки перший візит зробити до Франції. Чому? Тому що Ангела Меркель, вона себе частково, та навіть не частково, дуже суттєво дискредитувала саме в форматі підтримки України в частині припинення військових дій на Донбасі і повернення Криму. Фактично посилів, які б вказували на однозначність її позиції, не так було багато. І тут треба просто бути циніком на міжнародній арені, нині Зеленському, і дати цей карт-бланш Макрону. Якщо він викаже чітку позицію, і цим самим Зеленський підтягне до лідерів європейської спільноти, це зіграє нам в плюс. Чому я говорю, що Меркель все-таки цинічна в цьому відношенні, тому що для неї, ну, вочевидь, торгові відносини з Росією їй були більш пріоритетними. Їй було начхати на те, як будуть розвиватися події у нас на Сході. Воюють, ну воюйте. І от підтвердження тому і Північний потік два, хоча там спірне питання по Північному потіку, потоку два. Відкриття класичне заводу «Мерседес» в Росії, ну це, знаєте, поставило останній цвях в кришку гроба.
Це такий промовистий приклад.
Да, все. Тому краще б він поїхав туди. Але ну, він буде вирішувати. Бо чому я так кажу, знаєте, апеляція сьогодні його радників до Великобританії і Сполучених Штатів, ну, вона трохи нещира.
Зрозуміло.
Тому що Великобританія виказалася в цьому відношенні, вона відмежувалася від Будапештського меморандуму, сказала, друзі, Вибачте, там питання трохи не в іншому полягає. Ми як, ми можемо вам там гарантувати, але воювати не будемо. Сполучені Штати Америки так само відмежувалися, ми ж з вами говорили тоді, ще в дві тисячі чотирнадцятому році вони вийшли після двох переговорів з цього формату, сказали, домовляйтесь тут, на цьому континенті.
Між собою.
Да, між собою. Я їх до певної міри можу зрозуміти. Тим паче, от США, вони послідовно підтримують Україну. То фінансова допомога, то надання навіть летальної зброї за наші гроші, але надання. Посили дають, тобто вони готові. Е, присутність кораблів НАТО, які, до яких, ну, в тому числі і США причетні, ну, скажімо щиро, хоча там і кораблі не тільки США були. Але це все показано те, що ми підтримуємо. Але питання, ну, вирішуйте тут самі. Тому треба нині от сам Європу, мені видається, мобілізувати під себе і заходити через Макрона. Ну, а як вони вчинять, будемо бачити.
Поживемо, побачимо.
Так, так.
Валерію, дякую за цю розмову.
І вам дякую.
Валерій Клочок, політичний експерт, був гостем студії «Politeka Online». Залишайтеся разом із нами. Хай щастить. До нових зустрічей.